Визнавати, що вже воює третя, так скажем, третя країна, так. третя сторона. Це вже війна не між Росією і нами. Розумієш? Це дуже важливо. Так Також хочем, і Росії це треба. Навіщо? Що поясню. Справа в тому, що сьогодні загроза стає північ, півден, Південної Кореї і Японії. І таким чином, Кім Кимчен звертає до себе увагу, що він готовий починати війну з північної, о, Південної, Кореї і з Японії, якщо до нього не зустрінеться не Трамп, тому він посилає такі сигнали. Але для нас це, послухай, хочу сказати, що 22-й, 23-й. 24, і 22, і 23, 24 і 25 також відбувається зараз. Вони спочатку постачали, вони постачали дуже круто. Вони постачали дуже велику кількість е зброї. Якщо до цього вони постачали снаряди, зараз вони постачають ракети. Тому, ну, ми бачимо по Києві. Да, тому, тому хочу сказати, що а, на це потрібно звернути увагу, і увагу тут повинна звернути Америка на це. Але хочу сказати: тьму, чому ніхто не говорить, що а, в цей, так скажемо, в, в куточки а, нас не троє, а нас четверо. Зараз Україна воює також і з Іраном. А чому ви не кажете, що кожного дня літають 200-250 шахідів на Україну, і вони виготовлюються в Ірані? Так. А, а чому ми про це не говоримо і ми, про це ми забуваємо? Але, друзі, я вважаю, що о, тут не тільки Північна Корія, тут ми воюємо сьогодні з Росією, ми воюємо з Північною Корією і з Іраном.